Ось і настав той довгожданий час, коли ви прощаєтеся з школою, а ми прощаємося з вами в якості своїх учнів. Ви думаєте, що все? Ні. Ваше життя, справжнє життя, тільки починається. Бо життя дивна річ. В ньому дивним чином поєднується трагічне і комічне. Залишайтеся людьми. І всі питання, які ви хочете вирішити в цьому житті, вирішуйте по-людськи. Все можна вирішити по-людськи. Ніколи не забувайте тих людей, які вас не повчали, а у яких ви навчались бути справжніми. Це вчителі. І ніколи в житті не забувайте про тих, хто дав вам життя. Ваші батьки. Не забувайте їм говорити слова вдячності. Не забувайте їм говорити про те, що вони вам потрібні. Бо ніхто не знає, чи буде завтра, чи не буде. Бажаю вам не розгубитися в цьому житті. Не бійтеся правди, бо сила не в грошах, а сила в правді. Що б я вам не говорила, що б багато хто не говорив, всі посмішки сьогодні вам, всі бажання і вітання вам. І багато з вас забудуть і не чують зараз, і не відчувають тих слів, які ми говоримо. Але спішіть, поспішайте до рідного дому, телефонуйте кожного дня, згадуйте про рідних людей кожної хвилини. Хай вас Господь оберігає, хай будете ви здорові, хай будуть здорові ваші рідні, хай якомога довше ви будете дітьми. Бо які б ви не були, як би не склалося у вас, але пам'ятайте, ці рідні люблять вас такими справжніми, якими ви є. Здоров'я, благополуччя, миру в душах і над головами.
Слово Станіслава Васильовича Джуся.
Дорогі діти, випускники, шановні батьки, гості, я щиро вітаю вас із цим визначним святом, випускний вечір. Адже ви пройшли надзвичайно важливий етап в своєму житті. Ви стали на поріг школи ще маленькими школярами. А сьогодні ви вже найстарші учні гімназії, випускники. І сьогодні ви прощаєтеся із своєю гімназією та вирушаєте у самостійне життя. Сьогодні ви отримали не просто атестат. Це ключ, ключ від дверей, які ви відкриєте завтра, і перед вами відкриється безліч шляхів. І тільки вам обирати той шлях, який вам по душі, за яким ви бачите майбутнє. Тож ідіть по цьому шляху впевнено, робіть здобутки, досягайте вершин. І хай при цьому вам завжди допомагає той неоціненний скарб знань, який ви отримали у стінах рідної гімназії від вчителів. І завжди вам буде порадою та, яку ви отримали від батьків і вчителів на протязі всіх цих років. Я вірю в те, що ви станете гарними людьми. У вас буде безліч перемог і досягнень. І ці перемоги будуть найвищою нагородою для ваших батьків і вчителів. Але де би не були, як би вас не розкидала доля, пам'ятайте, що найрідніший поріг батьківський, а найкращий край рідний. Тож повертайтеся в рідний край, до рідної домівки, на поріг рідної школи, де двері вам завжди будуть відкриті. І я бажаю вам мирного неба, щедрої долі, вірних друзів, гарних успіхів і безкінченної енергії. Добра вам, миру, злагоди, успіхів вам! І нехай Боже благословення вас веде по цьому шляху і захищає вас. Всього найкращого!
Протягом цього часу було дуже багато всього цікавого. І перш за все, звичайно, я хочу, щоб ви поаплодували Анастасії Катох, яка отримала сьогодні золоту медаль і тільки Привіт у районі. Аплодисменти гімназії. Сьогодні гімназія прощається із учнівським президентом Анастасією Стецун. Спасибі тобі, Настя, за плідну роботу. Але серед випускників є ті, хто захищав, ви сьогодні чули, захищав честь гімназії на різних конкурсах, олімпіадах. І сьогодні я хочу подякувати, я не бачу, Філічевій Аріні, і теж наша медалістка Батога Анастасія, грамоту їй вже вручила з призери конкурсу захисту Олімпіади Таман. Але тут КВНщики, Артем Куцович, тут у нас ну, аплодисменти, тут у нас спортсмени і ті, хто радував, спортсмени, не бачу, Брачун, не бачу десь, да? Ага, ось он. Але він ще в цьому році нас здивував тим, що він виявляється чудовий актор. Ви якби бачили, дуже шкода, що ви не могли бачити того, як він нас здивував на театральному конкурсі. В нього, до речі, найкраща чоловіча роль другого плану.
Запрошуємо до слова художнього керівника районного будинку культури Олену Анатоліївну Сліпих.
Доброго вечора всім! Я вітаю вас всіх зі святом. Бажаю, щоб ніщо, навіть цей весняний дощ, не затьмарив радості і святкового вашого настрою. А також бажаю випускникам щасливих життєвих доріг, здійснення всіх мрій та бажань, щоб їхня життєва дорога була легкою, щоб зустрічалися їм тільки добрі і приємні люди, щоб усе в їхньому житті склалося так, як їм цього бажається. Батькам бажаю, щоб їхні діти приносили їм тільки радість, а учителям, щоб вони гордилися своїми випускниками. Також хочу від відділу культури, від керівництва районного будинку культури подякувати тим дітям, які віддали частинку свого життя культурі, тим творчим натурам, які приймали участь у багатьох районних, міських святах, у заходах, які проходили у нашому будинку культури, які приймали участь у театральному гуртку, керівником якого я являюся. За їхню відданість, за їхню енергійність, За їхній талант, за те, з якою щирістю вони віддавали себе своїй улюбленій справі. І бажаю, що, думаю, що вони так теж бажають, що ми стали з ними справжніми друзями. Дякую вам, дорогі випускники, і дякую батькам за таких гарних, творчих, талановитих дітей. І хочу від відділу культури нагородити цих дітей грамотами, а також невеличкими подарунками, які стали традиційними. Це альбоми для фотографій, які вам згодяться для того, щоб фото, які будуть у вас із цього шкільного балу, з вашого прощального балу, зберігати у цих альбомах. Отже, грамотою відділу культури, спорту та туризму нагороджується за активну участь у культурно-мистецькому житті району, творчу працю та плідну діяльність на теренах культури Олійник Владислав.
Лена, фото, Лена, фото. Леночка, фото, фото.
Такою ж грамотою нагороджується Сисун Анастасія. Нагороджується Сіора Руслана. Нагороджується Карабут Олена. Нагороджується Бачута Марина. Щиро вам вдячна за увагу. Доброго путі вам! До побачення!
Прохаю наших вельмишановних гостей продовжити насолоджуватися балом весни в залі.
Сьогодні у нас свято, якого немає в жодному Календарі. Воно буває лише раз в житті кожної людини. Але, незважаючи на це, в ньому зустрічаються біль розлуки і світлі надії, сум і радість зустрічі з майбутнім. Це день прощання з рідною школою. Особисто мої 11 років промайнули майже непомітно. Випускний – це день, коли відкриваються двері у доросле життя, час, коли ми всі вирушаємо у свій самостійний шлях, робимо вибір, який може суттєво вплинути на наші долі. Тому сьогодні я хочу подякувати рідній гімназії за всі отримані знання і враження, за феєричні події, за друзів, за самореалізацію, самовдосконалення, за свої кращі роки життя і за теплоту, з якою мене тут зустріли. Я хочу також подякувати вам, наші любі вчителі, за те, що дали нам цінний багаж знань, піклувалися про кожного з нас, виховували і, звичайно, любили. У нашій пам'яті ви назавжди залишитесь усміхненими, щасливими і такими рідними. Дякую вам за підтримку та щирість. А ще я дякую своїм любим батькам, своїй родині. Я навряд чи колись знайду слова, які були б варті вашого неоціненного вкладу в моє життя. Проте сьогодні ви маєте знати, що я безмежно люблю вас і дякую за те, що це завжди було і буде взаємно. Ну ось, настав час вирушати в самостійне життя, знайти себе в великому світі. Але у найтепліших спогадах я назавжди збережу свої перші шкільні кроки, хвилювання, успіхи та перемоги, поради і добрі слова. Дякую.
Сьогоднішні урочистості зворушують не тільки батьків, учителів, а й наших молодших учнів, які ще мають з'їсти пуд солі на шкільній лаві, пережити радощі та невдачі. Своє вітання дарують вам, наші дорогі випускники, учні гімназії.
Шкільні роки махнули вам рукою. Махніть і ви. Прощати час настав. А час летить, а час пливе рікою, і вам заміна в школі підросла.
Шлем привітання особливі дорогим випускникам, щоб ви були завжди щасливі, на радість вчителям і батькам.
Вклоніться небу, вклоніться землі, радійте сонцю, ідіть по росі, шануйте рід свій і свій оберіг, моліться на матір і рідний поріг.
Лелека легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пітник. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Ім'я хліба смак, за шкільний дзвіночок, за цвіт туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я.
Усе повторюється: радість і печаль. У нас в житті Усе, що може бути, від перших здрастуй до гірких прощай, і лиш дитинства світ не повернути.
І дощ, і сніг, і радість, і журба – все буде ще не раз в житті людини, і лиш родинний світлий час із кожного у нас один єдиний. Затишку й родинного тепла!
Юність. Одна лише мить розділяє безтурботність нашого шкільного буття з невідомим, таємничим майбутнім.
Воно сповнене загадковістю і непередбачуваністю, розмаїттям різних вражень і переживань, мрій і терзань, польотів і падінь.
Дорослість. Зрілість не приходить сама. Ми крокуємо до самостійного життя, зібравши цілий багаж знань. Досвід, часом гіркий і неповторний. Але це все було, все загартовувало нас, робило мужніми і витривалими, здатними переборювати всі труднощі та негаразди.
Але будь-які випробування не були такими тяжкими і нездоланними, бо поруч з нами крокували надійні, самовіддані люди. Саме так, це люди, які достойні найвищих похвал, визнань і нагород. Це наші любі батьки та вчителі.
Наш останній день шкільного життя присвячений нашим батькам.
Вам, хто дав нам життя, хто не зрадить ніколи і ніде, нашим любим, дорогим батькам.
Вам, хто дав для польоту крила, навчав життєвим мудрощам та знанням. Вам, сіячам мудрого і вічного, дорогим учителям.
Вам, мої любі шкільні друзі, з якими ми навчилися долати труднощі, радіти перемогам, ділитися найпотаємнішими частинками нашого буття, тим, хто навчився дружити і кохати, і пронесе ці цінності крізь усе життя. А на сцені Артем Брачун та Сергій Радченко.